Спатифілум чи жіноче щастя? Чи варто зрізати квіти? І якщо так, то коли саме варто це робити? Існує дві думки щодо обрізки квітів. Перша: рослина при заквітанні витрачає багато сил на формування насіння, що може привести до її загибелі. Друга: не потрібно зрізати квітку, оскільки в домашніх умовах вона не запилюється, тому й сил на формування насіння не витрачає. Моя думка така, що квітка забирає сили у рослини, і це факт. Ми можемо спостерігати це на прикладі нашого спатифілума. Однак обрізати її варто, коли квітка починає змінювати колір з білого на зелений. Таким чином ми і намилуємося красою рослини, і мінімізуємо шкоду. А що думаєте ви з цього приводу? Дайте знати в коментарях. До речі, ви можете придбати наші крафтові ґрунти. Напишіть нам в Інстаграм чи Тік-Ток. Важливі новини! Ми почали активно вести наш телеграм-канал. Посилання на нього ви знайдете в описі під відео. Також не забувайте про наш Інстаграм та Тік-Ток.